Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Ну що ж, вітаю всіх з Новим роком! Це моє перше відео в цьому році. І я розпочинаю свій наступний щоденник. Дуже довго ми з вами не спілкувалися, я більше місяця не знімала відео. У мене було дуже багато моїх особистих питань, які потрібно було вирішити саме до Нового року. І зараз я знову повертаюся до свого заняття вишивки бісером, до вас, і буду вам показувати свої просування у вишивці бісером. Отже, перед вами лежить робота, над якою я планую попрацювати найближчим часом. Це мої космічні вовки від скрині Мірошника схема, нагадую, але у них схема продається на габардині. Я вишиваю саме для себе на рівномірці. Отже, дивіться, ось такі. У мене тут ось відшито 23%. Нагадую, що в мене, покажу вам ось тут, бачите, до краю і до цієї сторони. Ну, отже, над нею я хочу попрацювати. Також з цією роботою я вирішила вступити, це мій такий довгобуд, але з нею я вирішила вступити до СВ рік по плану. Так що буду ще там, і тож вона буде частенько мелькати, тому що її треба просувати. Нагадаю вам, що я розпочала якраз її на початку минулого року. Але не так багато я їй приділяла уваги. Ну, в цьому році хочу трішки більше приділити увагу. Ну, будемо дивитись, що в мене буде виходити. Ну, на даний момент ось по цій роботі хочу трошки попрацювати. І зараз покажу вам, над чим іще буду працювати. Ну, і ще одна картина – це совушки. Це також мій довгобуд, який я розпочала на початку минулого року. І я їй теж хочу приділити увагу, тому що з нею теж я вступила в СВ рік по плану. Тобто теж вона буде мелькати в моїх відео частенько, тому що хочу теж її просувати, щоб скоріше закінчити. Тому що ці дві картини «Космічні вовки» і «Совушки», вони надзвичайно великі. Так як я вишиваю не один процес, у мене вони трішки затяглись. Думаю, що треба з ними вишити більше. Отже, прев'ю лежить перед вами, це схема від дизайнера Асоль, але нагадую, що у мене підбір бісеру мій і схема у мене перероблена. Я вишиваю саме, я схему для себе зробила трішки іншу, де поміняла дещо, тому що в мене там не так виходило, як я хотіла, і, ну, Тобто, ви розумієте, схема трішки не така, але сам сюжет, ви бачите, ось у мене тут вишито 40%, нагадую вам, повністю місяць вишитий і вже голова однієї совки більшої. Ну, бачите, да? І я хочу просунути ще трішки її, тобто попрацювати ще й над нею. Отже, ну, ось такі мої найближчі плани. Подивимося, що у мене з них реалізується, і вже зустрінемося з вами через декілька секунд. Всім привіт! Я знову до вас. Сьогодні у мене 14 січня 2024 року, і я вам показую, що ж я навишивала за ці дні. Отже, перед вами лежить прев'ю схеми «Космічні вовки» від скриня Мірошника. Я її вишиваю на рівномірці 25-го каунту. Нагадую для тих, хто дивиться мене вперше. Отже, таке прев'ю, і робота дуже велика, і у мене ось такі результати. Я вишила ось тут 10 рядочків через усю картину. І зараз у мене на ній вишито рівно 26%. Вона вся, на жаль, не поміщається. Ось я вам ось так зроблю, щоб ви побачили масштаб, звісно, дуже-дуже великий. Ну, ось так, через усю ширину картини я вишила рівно 10 рядочків отут. І це в мене зараз 26%. Ну, ви розумієте, там додалося, якщо я не помиляюся, 3 тисячі бісеринок і трошки. Я точно не пам'ятаю, але 3 тисячі бісеринок. Розмір цієї роботи 310 на 420. Ну, ви розумієте, да? Якщо брати по рядочкам зверху, ось з самого верху сюди, то на даний момент у мене вишито всього-навсього 110 рядочків. Ну, звісно, це моя дуже велика картина, це мій такий, якщо можна сказати, довгобуд. Використовується тут 32 кольори бісеру. Розпочала я її в січні минулого року. Ну, мало я їй приділяла уваги в цьому минулому році, тому вишито не так багато, як хотілося. Але все одно, ви бачите, результат є, 10 рядочків. Я не знаю, як я наступного разу буду вишивати, ну подивимося, але вона мені подобається. Красива, бісери у мене вже повністю на неї є, я там один колір замінила, мені не подобалось, як він виходив. Але все одно дуже красива робота. Отже, просування у мене є, нехай не такі великі, як хотілося б, звісно, тому що робота дуже велика, ви самі розумієте, її готовий розмір буде в висоту десь біля 90 см. Ну, здорова, здорова робота і потребує дуже багато часу. Ну, нічого, в цьому році все ж хочу її, можливо, завершити. Якщо все буде добре, то вона буде завершена, якщо нічого не поміша моїм планам. Отже, ось такі просування в мене на цій роботі, і через секундочку покажу вам просування в іншій своїй роботі. Ну, і ще одні в мене просування в роботі моїй совушки. Це картина від дизайнера Соль, але в мене картина, як сказати, перероблена, я переробляла під себе і повністю замінений ключ. Так само, як і на скрині Мірошника, я забула це сказати. Отже, тут я вишивала повністю зверху, ось тут, по всій ширині вона в мене вишита. І зараз я продовжила по висоті, ось тут, оцю діляночку я вишивала. Тому прев'ю лежить перед вами, ось така вона повинна вийти. Так, зараз прийму прев'ю, вам покажу, що в мене, можливо, не так і багато. Бачите, ось до кінця, ось тут з краю, ось це воно у мене все вишивалося. Звісно, вся вона не поміщається, це вже потім, як у мене буде фініш, то я вам її повністю ж покажу. Але поки отак буду діляночками показувати, тобто вишивала я з цієї сторони повністю по всій висоті, щоб отак, мабуть, і буду йти от сюди туди, щоб вже мені повністю теж завершити її. Хочу, тому що в мене дуже багато планів, у мене дуже багато лежить зібраного вже на наступні картини, а я ніяк не можу вишити ці, бо вони дуже-дуже здорові. Ці дві картини у мене самі найбільші. Космічні вовки, звісно, ще більші, совушки трішки менші, але ж мені вони подобаються, я хочу їх завершити і буду намагатись максимально їх завершити. Отже, забула сказати, у мене тут зараз було у мене 40%, зараз у мене майже 42% ось тут на цій картині вишито. І тут додалося 1700 бісерин, з чим-то, ну, 1700 будемо грубо говорити, тобто от того я ось вишила, але бачите, воно так ще не дуже така картинка вирисовується, тому що, бачите, воно такими діляночками, але все ж так потрішки, потрішки я буду додавати. Вибачте, що вона в мене трішки пожамкана, тут робочі процеси, і вона рівномірка дуже Дуже така вона м'яка, рихла, і тому часто такі заломи получаються, але ж, вибачте, вже за це я не встигла розгладити її, але нічого, думаю, це не так страшно, це всі ми, вишивальниці, всі ми розуміємо. Отже, дивіться, ось такі мої просування в цій роботі, теж не дуже великі, але все ж вони є. Отже, прев'ю я вам показувала перед собою. І це те, що я планувала зробити. І зараз вам покажу те, що в мене було спонтанна вишивка, але все ж таки я її зробила і зараз покажу вам через одну секундочку. Ну і ще одна моя спонтанна вишивка – це сюжет від Мосмара «Райський сад». Хто слідкує за моїми відео, за моїми щоденниками, той знає, що я в минулому році розпочала одну з двох картин від райського саду меншу. І нарешті, я вам скажу, нарешті я її завершила, щоб до неї більше не повертатись. Ось, повністю вона не поміщається, показую вам. Ось так, але в мене її трішки повело, тому показую, як виходить. Бачите, ось така картина. Нарешті я її завершила. Більше я до вишивки на тканині з нанесеним малюнком повертатися не хочу і більше всього, що не буду. Ви знаєте, це була не вишивка, а особливо під кінець, не знаю, мені це не принесло зовсім ніякого задоволення. Після рівномірки я не можу, все ж я довела її до кінця, тому що потрібно було завершити, щоб не люблю залишати незавершену вишивку. Да, я її завершила, я її оформлю, можливо, комусь подарую, але другу картину до неї саме на тканині з нанесеним малюнком я більше вишивати не буду. Це зовсім мені перестало приносити будь-яке задоволення, скажімо так. Я її довишивала, але це була вже не вишивка для задоволення, а, знаєте, просто щоб завершити. От, скажімо так, от просто щоб завершити, щоб вона у мене не лежала і я про неї вже забула все. Тепер я буду вишивати картини, якщо буду, то на рівномірці, леваді і все. Не хочу більше вишивати. І, ну, хто вишиває на білій тканині, на рівномірці, той мене зрозуміє. Отже, все ж таки я її добила. Тобто це перший фініш картини в цьому році. Ось так можна сказати. Довго вона в мене лежала, я не могла до неї підійти і вже так, знаєте, спонтанно вирішила, та що ж це таке, потрібно її все ж таки завершити і забутися. І я її так завершила, але її трішки повело, я не знаю чому, але воно ще, бачите, зараз я вам покажу по краю, ось дивіться, ось тут, бачите, і ось тут воно різна ширина по краям. Можливо, за цього, можливо, мені так здається, але мені кажеться, тут ще й нерівномірно сам малюнок нанесений. Але це не столь важливо. Ось така картина в мене вийшла, все, я більше до цієї вишивки не повертаюсь і навіть не хочу згадувати. От чесно, весь бісер, що в мене остався, я розложила по своїм новим процесам, яким я буду вишивати, і вже, щоб більше не згадувати про вишивку з нанесеним малюнком. Все, на цьому я з нею завершила. І також нагадую ще раз, що це картина від фірми Мосмара, малюнок нанесений на атласі, але в ньому дуже багато помилок, дуже багато недочотів, і її дуже важко вишивати, тому що атлас дуже не такий цупкий і особливо з темними кольорами, без електронної схеми, яку мені надали самі виробники Мосмара, її вишивати неможливо. Ви зіб'єтесь, це точно, там дуже зливаються кольори, навіть позначки їхні не допомагають, і в ній дуже багато помилок. Тобто те, що дали електронну схему, в ній одне, на малюнку інше. І буває навіть кольорі є позначки, позначки на кольорі нема, хоча по факту вони повинні бути. Тому з цим, ну як сказати, можливо, за те, що вона така велика, мені було так тяжко, я не знаю, ну мені зовсім ця робота мені не принесла задоволення зовсім. Тому більше я до вишивки на тканині з нанесеним малюнком вертатись не хочу. Також хочу вам ще показати ще один свій фініш цього року. Ну, це, скажімо так, теж фініш такий, знаєте, <laughs> чудний і спонтанний. Я вирішила попробувати зробити схемку на плетений виріб на зірочку. Перед Новим роком я вам показала, що я спробувала сплести зірочки, кульки. З кульками в мене не дуже задалося, але зірочки мені сподобались. І я ось зробила схемку для себе. І дивіться, яка у мене красуня вийшла. Ви гляньте, яка совка. Зробила я совку на Бачите, на такі гілочки з квіточками. Можливо, десь якісь є недочоти. Це перша моя схема саме для такої роботи з малюнком. Дивіться, ну, краса. Вживу, я не знаю, чи передає вам повністю камера, але вживу це просто чудо. Вона така мила вийшла. На совку я брала матовий бісер, і на фон у мене матовий бісер. Якраз з цієї картини у мене залишився, і оцю я його взяла на фон. Квіточки, листочки, гілочки. Ще хочу зробити таку совку в біло-сірих тонах. З цієї сторони теж, бачите, однаковий малюночок. Ну, краса, ви знаєте, вона в мене вже вспіла й на ялинки повисіти, оця красуня. Мені дуже сподобалось. Я нарешті знайшла свій металізований шнурочок, щоб до неї причепити. Там в мене його небагато, але ж знайшла все ж таки. І ось така красуня. Ну, я в захваті, чесно, мені дуже сподобалось, дуже, дуже така вона вийшла мила. Я не знаю, наскільки камера вам передає самі кольори, але оцей голубий, він такий вийшов, знаєте, такий небесний, і воно наскільки красиве поєднання кольорів вийшло. Ну, вживу, навряд чи камера передасть. Вживу це просто дуже красиво. Ну, ось така. Ось така моя робота. Можливо, комусь і не сподобається, але мені дуже подобається. Краса неймовірна. І все ж я спробувала, мені сподобалось. Буду пробувати ще, можливо, ще якісь схемки, можливо, ще якісь зірочки зроблю. Ну, і саме плетіння зірочок мені дуже сподобалось. Дуже. От я прям в захваті від цього і, ну, ось така краса. Ну що ж, ось такі мої роботи, ось такі мої просування були в цьому щоденничку. Невеличкі, але все ж таки вони були. Це перше відео вже в цьому 24-му році. Маю надію, що цей рік все ж таки для нас буде переможний. І закінчиться оце все, що в нас в країні, і нарешті настане мир і благополуччя. Хотілося б, звісно. Дякую всім, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Велике дякую вам, що підписалися. Не забудьте за вподобайку. Пишіть коментарі, мені дуже приємно, коли вам відео приносить якесь задоволення, приносить якусь користь, можливо, хтось знаходив в моїх відео для себе щось цікаве. Ну що ж, на цьому буду завершувати. Ще раз дякую всім, хто був зі мною, хто залишається зі мною. Ну, мирного неба нам всім і до зустрічі!